Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачні фаршировані болгарські перці. Спочатку начинка. В мене шістсот грамів е, яловичого фаршу та сто грамів рису я відварив до а, полуготовності. Сюди я додаю кабачки та моркву натерті обсмажені по двісті грамів кожного. Далі все ретельно перемішуємо. Фаршу в мене вийшло кіло сто п'ятдесят. І я вирішив сюди додати одну чайну ложку солі, це десь приблизно п'ятнадцять грамів. Там трішечки більше однієї ложки, щоб було п'ятнадцять грамів солі. Третину чайної ложки свіжомолотого чорного перцю. Далі додаю сушений часник, в мене пішло приблизно пів чайної ложки. Тепер все знову ретельно перемішуємо та відкладаємо в сторону. Перці запікати я буду ось такій от керамічній жаровні. Спочатку на дно жаровні я викладаю моркву. Дивіться так, щоб її було, щоб вона повністю покривала дно вашої жаровні. Заздалегідь в мене очищені перці, ось такі зелені. Наповнюємо туди наш фарш. Старайтеся, щоб фарш заповнив всі порожнечі нашого перцю, щоб не було пустот. І викладаємо в жаровню. Ну ось у нас вийшло чотири перці на розмір цієї жаровні. Тепер томатний сік шістсот мілілітрів та три-чотири ложки сметани. Все це перемішуємо. Сік в мене був вже солоний, тому солити це не треба. І тепер цю заливку ми заливаємо в нашу жаровню до перців. Все готово, накриваємо жаровню кришкою та відправляємо в духовку. Духовка розігріта до двохсот градусів. Направляємо мінімум на півтори години. Через півтори години дістаємо нашу жаровню, відкриваємо кришку і подивіться, яка краса в нас вийшла. Як бачите, все дуже добре, все дуже просто і дуже смачно. Тому всім раджу цей рецепт. Не забудьте підписатися, залишити ваш коментар та поставити лайк. Всім смачного!